Всім привіт! До вашої уваги лот джинси чоловічі та жіночі бренду Livergy та Esmara. Є різних цікавих моделів. Жіночий буде бренду Esmara, шість одиниць. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих лотів буде теж шість одиниць. Розмір від сорок восьмого до п'ятдесят четвертого. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Є моделька з манжетами на резинці. Собівартість однієї одиниці триста двадцять одна гривня. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!